Щойно закінчується зима, в селах на Чернігівщині кипить робота.
Асфальт хорошо положили, бачите? Тоже пенсіонер там.
Прибирають подвір'я, удобрюють землю та готуються до посадки картоплі та грядок.
Це ось.
Потім саджають, обробляють, а на осінь збирають врожай. І так кожен рік. Без роботи на городі важко уявити село, кажуть жителі Чернігівщини. Родина Товстих – одна з тих, хто все своє життя прожив в селі і без нього не уявляє свого життя. Якби була можливість переїхати в місто, ви б переїхали?
Я ніколи в житті. Даже і не думав. І, і не планую. Я дитя села. З мене не то, що села не виведеш, воно мене корнями держить. Мені треба трактор, мені треба свині, мені треба корови, мені треба, короче, свіжий воздух. Ну, Я, я дитя села.
Отже, головними героями цього відеосюжету є родина Товстих, Олексій та Оксана. Проте в їхній історії багато хто впізнає себе, тож про все своєю чергою.
У нас був комбінат, возили нас у Сновське П Т У. Там я отримав професію тракториста. Трактористом я мріяв все життя своє. У мене батько був тракторист, я в комбайні в тракторі вирос. Я навіть випускний не догуляв, щоб на слідуючий день побігти на трактор. Практику я проходив, мені дали маленький М Т З, а тоді вже як закінчив школу прийшов, мені дали вже ж Т сто п'ятдесят. І робив я до самої армії на Т сто п'ятдесят, та я пішов в армію. Два роки я служив в армії, прийшов і опять же ж на Кіровця вже, К сімсот. На К сімсот, Т сто п'ятдесят, і в основному так і пошло-поїхало.
Родилась і виросла я також в селі, в цьому селі, в Рогізках. Закінчила школу, поступила в Чернігівське медичне училище, закінчила його і вже двадцять дев'ять років у цьому буде році, як працюю в нашій е, амбулаторії. Хоча вона на той час була ще Рогізківська дільнична лікарня.
Була у нас оце, ця, як його, Буратіно? Золотий ключик. Золотий ключик. Я там грав Дуримара П'явошника. Ну, я пам'ятаю, штани спортивні такі, фрак був.
Трико.
Трико, фрак був. І, і ботинки порваті. Ну, а вона ж Мальвіну грала. Ну і що ж та ж вчителька каже, проведи її. А нам почти по дорозі, тільки мені ще по дорозі її везти, два з половиною кілометри було туди. Ну і як повів, так уже п'ять років зустрічались і двадцять вісім років, слава Богу, вже разом. Я даже перед свадьбою, перед своєю так заболів, у мене температура була до сорока. От, от, приїхала, вилічила. Наші батьки працювали на фермі разом.
Батьки наші на одній роботі робили на холодильних установках. Її мати лаборант, моя зоотехнік-селекціонер. Не знаю, чи вони погулять хотіли, чи що. Ну, коротше, приходить до мене додому, каже, завтра йдемо свататися. Думаю, за що? На що? Ну, свататися, свататися. Вже ж так нарядився культурно, красиво. Чисту одежу одів, вим, тракторист вимився, що навіть руки були чисті, ні, ні в мазуті, ні в чим. Прийшов. І що ви думаєте? Стояв, ждав, печка лупав у її дома. Бо вона, видите ли, побігла з моїм бу- бу- будущим тестем спасати людей. А ти стій. І тепер отак і живем. Вона бігає людей, спасає, а я жду, коли вона прийде.
По життю це дуже надійний, надійний тил. Це велика опора. Багато було в нас життєвих ситуацій, ну, пов'язаних із здоров'ям, і з, взагалі, з, ну, просто по життю. Перша і надійна підтримка це була від чоловіка.
Були ми недоступні до мира сього, як то кажуть, в окупації. А у нас счетчик став іскрить. Ну що робить? В РЕС не дозвонишся, связі ж не було нічого. Що? Каже, зять, давай я полізу. Да, кажу, ти ще це є, давай я полізу. Ну, коротше, поки я його зробив, мене три рази добре долбануло током. Мене як генератор місяць использували. Я по дереву не очень був, тут, чесно скажу, моє залізо. У мене батько все життя він там вироблював і столики, і стульчики, і табуретки, а я такий трохи був. Ну, а тоді якось розгаманіли, що мойка отож поламалась. А ми купили шкаф, уже ж нову шкафу купили, ту розібрали. Кажу, давай зроблю. Віри у мене не було. Ось вам і поділки мої, ваші помощники.
Олексій Товстий – майстер на всі руки. Раніше ми вже розповідали про те, що він власноруч переробив мотоблок в трактор.
Такий получився трактор.
Наразі чоловік за станом здоров'я не працює, проте роботи вдома вистачає.
Ходив я, ходив, ходив, ходив. Метикував, ну це ж не діло. Коротше, наметикував я, у мене транспортером прути на десять обгорожений погреб. Я взяв болгарку, кусок отрізав, кажу, пошли на свою дружину робити сортировку. Зробили сортировку, вона механічно ручна. Насипаєш, перегребуй, на осталось древна обійшла, семеною на другу сортировку висипали, і набагато швидше і легше.
Олексійка на, на мопед посадила чи на машину, і всі гуртом ми з дідусем трактором І гуртом усі гребем, грузим, возим.
Або на машину. Стараємося робити, щоб механізовано більше. Ми спочатку я викашую, граблями гребем, тоді садиться бабуся на конні граблі, я в трактор, в кучі збиваємо, я називаю престо, <laughs> пресуємо. Ну, а тоді їздимо, грузимо і вже ж тоді в сінник, сарай, куди ховаємо. У нас соток сімдесят ми виорюємо, сорок садимо картошки, там гарбуз, там грядки, це таке. В основному нам на трави, трави, тому що у нас корови. Ця зима дуже скрутна на харчі. А так ми завжди у нас не менше двох свиней, дві корови. По весні завжди купляємо десятка два або більше бройлерів, плюс свої кури. Як можна сказати на даний момент, що в селі тут живуть люди, так у нас, можна сказати, велике хазяйство називається. Хоча, ну, самі бачите, що здоров'я нема, і це є, ну, а молодь не хоче тримати. От, от, от мало. У нас корови це вже збиваються по-страшному.
Наразі родина готується до посадки городу, каже, з цим поспішати не можна.
Перед травнем місяця, двадцять сьомого
В кінці квітня, травня.
в кінці, ну, починаємо це все потроху, тому що ми не спішимо. Я скажу, ми один рік, прошлий рік поспішили. Картошки наїлись ранньої, молодої.
Ми вирішили посадити надранню картоплю, там буквально декілька рядочків.
другого квітня.
Ну, посадили ми ту картоплю. Ну, вона благополучно змерзла, вже вона вилізла, вже вона була така гарненька, красивенька. Ну, вона змерзла. Так ми тої ранньої картоплі <laughs> і не спробували.
І не попробували. Пробували.
В основному у нас що? В основному у нас картопля, городина, кормовий буряк для худоби. Е, що ми ще? Гур... Ті, гарбузи, кабачки. Ну, грядки, само собою.
Грядки ми садимо під трактор. Можемо даже, поки у нас цибуля, он з чесноком посаджена. Садимо під трактор. Міжряддя обробляю тракторцом, просав. У мене, до речі, даже вже сусідка, я її вже років три так. Садимо теж ж. Одно, що за сажалкою у мене ходять дівчата, картошку поправляють. На мене казали, от чого ти не купиш собі здоровий трактор, собі це. По-перше, у мене вже роки такі, що чи буду я ще далі розширятися, я точно не буду, тому що я не подужаю. У нас із дві тисячі восьмого року це ми все придумаємо, конструюємо. Вже до цих тракторів у нас усі агрегати, і тому вони в мене...
Да, це, це прогульщик сам поробив плуги, сам поробив культиватори. <laughs>
Ну, а що? Ну, так зато тепер вспомни, як колись картошку так, а тепер... Тепер їхня задача посадити і допомогти викоп-, і вик-, і викопати. Все, більше вони весною і осенью побачу їх на городі, а далі не пускаю.
Таке воно життя в селі, сповнене щоденної роботи і щирих радощів, коли рідні поруч.